Зараз покажу, як сплатити комунальні послуги через офіційний сервіс, через сайт komunalka.ua. Якщо ви не зареєстровані, вам потрібно це зробити. Можете перейти за підказкою в правому куті і подивитися, як це робиться. Я зараз просто входжу, вписую свою електронну пошту або номер телефону і вхід. Після цього натискаєте ось сюди на початкову частину вашої адреси. Коли з'явиться пальчик і от рука, переходите. І тут висвічуються по вашій квартирі всі ваші дані. Перевіряйте ваш особовий рахунок, дивитесь, скільки до сплати, прокручуйте нижче, перевіряйте всі галочки, щоб відповідало, наприклад, зарахуванню за липень тому, що йде до сплати. Там, де немає до сплати, можете прибрати. І дивитесь далі. Електроенергія, лічильник 450, так, 450 тут, далі 395, 336. Це якесь було, напевно, перерахування, тому зараз в мене тут 336. В принципі, можна це виправити, там знову, якщо що, щось перерахують. Хоча тут було написано, що тут була переплата, і тому зараз тут в мене все правильно. Далі. Це також можна прибрати. Тепер натискаєте на кнопочку «Сплатити» і переходите. Тут вам доступні всі методи сплати через Google Pay, MasterPass, карта киянина, Приватбанк або Click to Pay. От я зараз плачу через Click to Pay, або використовуйте іншу карту, або та, яка у вас вже є тут в гаманцях. Я натискаю на карту, яка у мене актуальна. І тут написано стільки-то, стільки до сплати я маю сплатити. Натискаю «Продовжити». Підтверджую сплату в Приват24. Натискаю кнопку «Підтвердити» в Приватбанку. І операція підтверджена. Комісія 0. Сплатити. Якщо ви робите будь-які маніпуляції з оплатою, то не потрібно постійно клацати. Дивіться і контролюйте ваш ось цей от завантажувальник. Якщо він крутиться, то це говорить за те, що зараз ваш браузер думає і робить якусь операцію. Наприклад, ви натиснули кнопку «Сплатити», як зараз, і я очікую процесу сплати. Дочекайтесь цього процесу до кінця і потім виконуйте вже інші операції. І я на телефон отримав сповіщення про те, що в мене успішна сплата. Ось наша квитанція прийшла, ви можете її завантажити або подивитися склад платежу. Натискаєте на плюсик сюди, у вас впливає внизу склад платежу. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.